Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Всі ми полюбляємо грати в ігри, особливо школярі, які більшу половину свого часу проводять в телефоні або в комп'ютері. А заробляти гроші хоче кожен. А якщо я зараз покажу вам, як граючи в ігри, можна буде заробляти реальні гроші і без жодних вкладень. Якщо такий спосіб вам сподобається, додивляйтеся це відео від початку до кінця і тисніть на вподобайку авансом. Якщо відео не сподобається, в кінці просто цей лайк заберете. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до заробітку. До вашої уваги проект Play to Earn DinoWars. Граємо і заробляємо. Зовсім скоро проект почне працювати і дасть можливість кожному з нас спробувати заробляти тут гроші. Одразу скажу, тут ви можете заробляти без жодної копійки вкладень. Так, звичайно, що можна буде і вкладати гроші, і заробляти в рази більше. У проекта зараз багато україномовних телеграм і ютуб блогерів, які стали партнерами, в тому числі і я. Зараз ви можете подати заявку на бета-тестування і вже вдосконалювати свої навички у грі. І як тільки проект почне працювати, ви будете мати вже переваги, тому що вже маєте певні навички у грі. Також один із важливих критерій даної гри, що тут немає принципу піраміди чи хай проекту, називайте як хочете. Адже тут може заробляти людина, яка не має вкладень, і людина, яка хоче інвестувати і заробляти в декілька разів більше. Також велику роль відіграє то, що нам не потрібно мати крутий комп'ютер для того, щоб грати в цю ігру. Все, що нам потрібно, це наш смартфон. Коротко про проект DinoWars. DinoWars — це більше, ніж просто ще один Battle Royale. Це велика платформа для людей, які шукають цікаву гру, вхід до криптосвіту, змагання та цінні винагороди за свої кліки. DinoWars використовує Play to Earn принципи набагато ширше, ніж просто Click to Earn, і приносить захоплюючий геймплей, високу реіграбельність та потужні механізми для залучення гравців. Їхня мета — допомогти гравцям отримати винагороди за свої навички та стратегії, а не просто за фармінг для знавців крипти. DinoWars має визначне бачення того, яким має бути продукт, і команда націлена на те, щоб зробити його цікавим для гравців. Тому DinoWars дотримується наступних цілей. Free-to-play у криптовалюті. Простий старт без реєстрацій, депозитів, купівлі ен еф ті та складних операцій. Просто приєднались до гри та починаємо грати. Інцентивізація ранніх гравців та бонуси для новачків. Прозора система руху нагород та моделі прибутку, зрозумілий Play to Earn кейс для новачків. Децентралізована система нагород та використання ігрового токену. Унікальний ігровий стейкінг, багато персонажів, система луту та левел-апів. Ми не обмежуємо вас енергією чи часом, ви можете грати цілий день, де б ви не знаходились. Якщо у вас перерва на роботі, чому б не провести пару боїв і на цьому не заробити грошей? Зацікавленість юзерів, ігрові івенти, регулярні активності, щоденні нагороди, лотереї та скрині з нагородами та багато інших подій.
Як можна почати грати в DinoWars? Один із головних принципів DinoWars полягає в тому, що кожен гравець отримує можливість грати де завгодно і без перепон. Тому, аби зменшити кількість кроків, які повинен зробити кожен новий гравець, DinoWars має програму підтримки. Кожен новий гравець, який вперше зайшов до гри, отримує ігрові токени безкоштовно, у розмірі достатньому, щоб покрити участь у трьох ігрових матчах. Але ці токени він отримує за цільові дії. Зокрема, підписатися на їхні соцмережі, завдання можуть змінюватись. Отже, кожен може розпочати заробіток на своїх кліках без додаткових депозитів. Кожен гравець у будь-який момент гри може спробувати приєднатися до матчу. В цей момент внутрішній двигун гри зробить підбір матчу для гравця, чи, якщо бути точним, підбере аналогічні запити від інших гравців. При цьому гра чітко зберігає баланс, тому гра чітко підбирає лише гравців із співпадаючим рівнем. Отже, гравець може не хвилюватися, він завжди буде грати лише проти рівних собі суперників. Одна із головних засад DinoWars – ти виграєш за рахунок свого скіла та вибудованої стратегії гри, а не за рахунок донатів чи порушень балансу. Для участі у матчу гравець також має обрати ігрового персонажа. При цьому кожен користувач DinoWars ще за першого доєднання до гри отримує трьох ігрових персонажів безкоштовно. Тому кожен має вибір, як організувати свою ігрову стратегію. Якщо даний проект вас зацікавив і ви хочете перші вступити в нього або вже хочете почати бета-тестування, ви можете подати заявку, просто вводите свою Gmail пошту, на пошту вам прийде посилання, де ви зможете вже пройти тестування і, можливо, знайдете якісь лаги, плюс вам за це можуть дати якісь винагороди. А якщо ви просто хочете дочекатися запуску проекту, вступайте в мій телеграм-канал, я обов'язково в телеграмі все буду публікувати, як тільки гра буде доступною. Дякую, що ви подивилися відео, я надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо не сподобалось, можете забрати лайк, який ви ставили авансом. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.